Як ти зараз себе просуваєш як артистку?
Е, мене TikTok все, все лише TikTok, е, тому що Instagram якась в мене особисто досить мертва мережа. Е, там в мене все досить важко рухається. Я дійсно помічаю, що незнайомі люди дають тобі більше фідбеку, ніж там ті, хто поруч з тобою. І тому в Інстаграмі в мене це не виходить. Але в Тіктоці, типу, я туди періодично заливаю різне і бачу на це відгук, бачу, як, типу, набирається аудиторія, яка там залишається в результаті, тому що <clears throat> щось їх зачепило, щось їм сподобалось, і вони вирішили залишитись.
Цікаво. А там якісь рекламні кампанії всякі, таргет?
Mm-mm. У мене, типу, хіба коли виходить реліз, я там можу щось закинути на таргет на пару діб, щоб воно покрутилось.
Ні.
Але це не працює, мені здається.
Е, Вивчай була закинута на таргет?
Ні.
Тобто
Вивчай повністю рухалась сама, і <clears throat> вона, я не знаю, настільки вона була вчасною, вона отримала відгук від стількох людей. Якщо чесно, я не розумію цього феномену. Типу, ну, тобто для мене, там, на той момент це мій перший україномовний реліз, це там після досить тривалої паузи. Вона, я не скажу, що якась там гіпер-супер вау, але вона отримала стільки відгуку. Мені тоді писала Альона Альона, Меловін. Тобто, ну, ти дивишся і думаєш, ну, це не просто люди, вони щось...
е, писали що саме?
Вони писали позитивні враження, типу, да, і вони репостили собі, і а, писали тоді теж, я давала інтерв'ю в якесь, типу, в якийсь журнал.
А, відгуки, типу.
Е, тобто, ну, вона стільки отримала відгуку, і писали тоді різні медіа самі, типу, що там надішліть е, прес-реліз, там, ну, нам сподобалось. І я була в шоці, що воно настільки, типу, закрутилось, там буквально кожне відео в е, Інстаграмі і в Тіктоці круто рухалось і набирало. Це теж блогери, інфлюенсери звертали увагу.